Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати AlYlA. Давайте подивимось, а що зміниться у вашому житті самим найближчим часом. Що зміниться у вашому житті самим найближчим часом? Е, ну, здолаєте ви тут якусь перешкоду. Мені показують, що в ваше життя е, йде чоловік. Дівч... Так, якщо ви чоловік, значить ви здолаєте якусь перешкоду. Дівчата, якщо ви дивитесь, значить тут якийсь чоловік здолає перешкоди. Попри всі перешкоди, людина входить у ваше життя. Е, Мені показують, що, дивіться, можливо, в кого чоловік військовий, мені показують, що повернення чоловіка додому може бути. Що ще зміниться? Дім. Дивіться, ну тут в когось може бути так, да, що або приїздить чоловік до вас, ваш повертається чоловік додому, або, дівчата, ви повертаєтесь, або тут ще показують мені, да, що е, на порозі у вас новий дім і чоловік. І вже дивіться, чи це ваш, да, чи це не ваш. То, що мені показують, що ви цього дуже хотіли, ви цього дуже бажали, і це для вас буквально доленосна зміна. І ось так мені показують, да, да, дуже швидко ця зміна відбудеться. Це для вас просто ключовий момент. І тут ще показують, що вам це принесе дуже багато радості, але коли оце буде відбуватися, не раджу вам хвастатися цим. Нехай це відбудеться, нехай це відіграється найкращим чином, а потім хвастатись. Тому що мені показують, що е, можете е, зурочити, да? Як правильно сказати? Тобто, щоб ви не розпліскали цю енергію, то що мені показує, що в вашому оточенні є якісь заздрісники. Хай оце все відбудеться, і потім будете хвастатись. То, що мені показує, да? Чоловік іде до вас, або чоловік повертається додому, або це зміна житла, але мені показують, ота перешкода, ситуація, як перешкода, яка була, вона вирішується і змінюється самим кращим чином для вас. Ви будете насправді дуже-дуже радіти. Тут людина, тут, по-перше, або чоловік поможе, да? Або це цю людину показують в дружніх енергіях, але це людина іздалеку. Розумієте, тут якась людина іздалеку. Ось так.